Ловите рабочий лайфхак, как сделать так, чтобы от вас отъебались представители Т Ц К. Если вас останавливают представители Т Ц К на улице и требуют от вас військовый билет или документы, говорите следующую фразу. Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Вот видите, как все просто. Раз сам гарант так говорит, то и вы можете так говорить. Чем вы хуже? Вы точно такой же человек.
Ну что, мы уже немножечко угомонились, страсти улеглись. Сегодня во вторник все консульские действия были приостановлены для до особых распоряжений, но мы понимаем, что вопрос в том, что хотят дотянуть власти до вступления закона, а именно закон о мобилизации новый вступит в силу восемнадцатого мая. Ну, собственно, с этим все понятно. Я хотела обратиться к вам вот по какому поводу. Наверное, даже самые наивные, даже самые верящие во все хорошее против всего плохого украинцы должны были вот сегодня, именно сегодня, понять одну такую вещь, что, знаете, эта цитата, с государством <laughs> в азартные игры не играю, потому что все равно переиграют. Поэтому давайте настраиваться так, что ничего невозможного нет. Закон, конституция, права человека, демократический строй, вот, вот абсолютно все. Все считаем, что на паузе, если нужно будет, все приостановят. Нужно будет, аннулируют паспорта загран для всех тех, кто находится, ну, в ком заинтересованы вернуть, и вот, я так понимаю, на фронт, ну, мы так все понимаем, что на фронт хотят вернуть максимально большое количество людей. Вот, поэтому давайте думать, как будто нет границ циничности. И не то чтобы я призываю верить всем абсолютно инфоповодам, потому что это могут быть, конечно, фейки, но прежде чем кричать, что такого не может быть, вы все врете, давайте возьмем себе за правило сразу пытаться все проверять в официальных источниках. Потому что даже сегодня, даже сегодня, когда уже в официальных источниках было сказано, ну, до момента э, заявления такого громкого пана Кулебы, что только не писали. Под любым видео, в любом телеграм-канале, что нет, это невозможно, потому что невозможно, потому что это незаконно. Ну, по большому счету-то и границы закрывать и не пускать мужчин, это тоже незаконно. И противоречит правам человека. Но, тем не менее, это все сделали, и мы это проглотили. И это проглотим. Аннулируют паспорта заграны, и это проглотим. И, кстати, вот многие говорят, каким образом это возможно сделать. Просто и легко. Знаете как? А давайте сделаем новые бланки загранов. И все. Ну, такой, как, как вариант, чтобы не заморачиваться там по спискам, по всем остальным моментам. И даже те, кто успел, допустим, сделать уже паспорта, многие успели еще, потому что предупреждения были давным-давно звоночки. Люди знали и успели. Это ничего не спасает.
По большому счету, мне вот еще тоже многие пишете, что а зачем человеку в Европе загранпаспорт? Вы смеетесь, да? Он обязательно нужен, потому что любые действия в той стране пребывания, в которой вы находитесь, без вашего загранпаспорта и удостоверения личности, они как бы, ну, вы как нелегал получаетесь. И еще такой момент. Ни один вид на жительство вас не защитит, если Украина решит каким-то образом вернуть мужчин назад. И не только мужчин, о женщинах тоже уже все не прячась, открыто говорят. Кроме убежища от войны, да, или политического убежища. Ну, кроме беженства классического вот этого. Все. Ни один другой статус он вас не защитит никоим образом. Поэтому, знаете как? У меня сложилось впечатление, что Европа будет делать так, как скажет Америка, не только Украина. И поэтому ну, давайте думать. Я не хочу это озвучивать вслух, но умные люди поняли, что я не досказала сейчас. Поэтому давайте мыслить без барьеров. В любой момент может случиться что угодно.
В коментарях про відео про те, що обмежили видачу паспортів, дуже багато люди радіють, посміхаються, злорадствують тому, що такі проблеми є у людей, які виїхали з України. Я справді не розумію, як можна бути такими тупорилими і цьому радіти. Чому ви радієте? Спочатку в Україні обмежили права всім людям, які живуть в Україні. Пізніше в Україні обмежили права всім людям, які пішли воювати. Тепер обмежили права українцям, які живуть за кордоном. Причому всі зразу так, ухилянти, ухилянти. Тільки які нахрен ухилянти, коли люди повиїжджали, більшість із них, і я в тому числі, повиїжджали дуже-дуже давно з України, то що корупція просто дістала. Дістав той бардак, дістала та корупція. І чому тут можна радіти? Тим, що нагнули спочатку в Україні, потім нагнули всіх ті, хто не в Україні. Чому ви радієте? Це так радіють люди, які свідомі, вільні. Я не розумію цього дебілізму.
Всіх вітаю, друзі. Особливо вітаю чоловіків, яким виповнилося двадцять п'ять років, тому що закон про мобілізацію підписаний президентом. Вчора, чесно кажучи, засидівся допізна, вивчаючи всі зміни, які внесені до діючого законодавства. Їх дуже багато. Тому наразі продовжую вивчати ці зміни і готовий проконсультувати всіх зацікавлених у цих змінах, тому що зміни є і щодо відстрочок, і щодо заохочень про підписання контракту, тобто це е, ніша військовослужбовців, які хочуть покращити своє становище в армії. Тому чекаю всіх в Директі. Гарного дня, хоча він і похмурий після підписання цього закону.
Відповідь на коментар, як ви ставитеся до мобілізації жінок і чи вплине це на війну. Це важливе питання, гарне, дуже дякую вам за нього. Я навіть на нього чекав, скажу чесно. Ставлюся я негативно по тій причині, що я думаю, що у нас є величезний мобілізаційний ресурс чоловіків, які там половина з яких ховається. І от коли він закінчиться, тоді хай піде призов жінок. А до того часу, я думаю, не потрібно жінок призивати, не в плані тому, що вони якісь там гірші, чи менш мужні, чи там ще якісь. Не в цьому плані. Є багато жінок, які більш е, мають більше мужності, ніж чоловіки, і розумніші, і адекватніші, і так далі. Е, Просто я вважаю, що у нас є як мінімум ще мільйонів п'ять чоловіків, яких можна призвати, і які можуть виконувати свої функції по обороні держави. А от коли вже там їх не стане, тоді хай призивають жінок. От моя така думка.
Останніми днями ми бачимо тенденцію, як європейські держави починають все більше говорити про повернення українських чоловіків додому. Цю тему давно вже піднімала наша влада, правда, отримувала чіткі відмови. А от зараз ситуація, здається, міняється. Першими поляки заявили, що можуть допомогти повернути військовозобов'язаних українців. За словами польської сторони, наразі вони вивчають методи, як це зробити. Далі Литва зробила плюс-мінус ідентичну заяву. Міністр оборони країни сказав, що там стежать за механізмом, який розробляє Польща. Ніхто, звісно, нікого не буде забирати та відвозити в Україну, каже міністр, але можна обмежити цих осіб в соцвиплатах, дозволах на роботу, документах і так далі. І, здається, це лише початок. Тому, очевидно, настрої в Європі міняються просто на очах. З чим це пов'язано, можна говорити довго, але от чи буде створений якийсь дієвий і, головне, цивілізований механізм, це велике питання. Чекаю ваших думок в коментарях і до зустрічі!
Моя дружина готова відмовитись від нашої дитини задля моєї відстрочки. Так підійде? Ні. Наразі не буде мати жодної юридичної сили відмова матері від своїх батьківських прав та обов'язків щодо дитини в користь там батька. Ми можемо говорити, що батьківських прав можна позбавити в судовому порядку, а батьківські обов'язки залишаються з матір'ю до кінця її життя чи умовно до кінця життя дитини. Якщо говорити про те, що в нас є ситуація, що жива, здорова, дієздатна мати, і батько хоче отримати відстрочку у зв'язку з самостійним вихованням дитини, то шляхів є всього-навсього два. Перший – позбавляти мати батьківських прав, але це непроста процедура. Необхідно звертатися до суду. Суд в будь-якому випадку залучить орган опіки і піклування. Орган опіки і піклування має провести власне засідання і надати власний висновок, чи доцільно, чи недоцільно це робити. А тому, по факту, це вимагає достатньо серйозних підстав по типу Залежності матері, якесь криміногенне минуле, наявність якихось стійких, можливо, розладів, так, що заважає їй виконувати батьківські обов'язки і, відповідно, мати батьківські права щодо даної дитини. Досить складна процедура, яку просто так не зробиш а за відсутності належних доказів. Другий варіант, який часто наразі обирають, і навіть законопроект десять чотириста сорок дев'ять визначає, що рішенням суду можна встановити факт самостійного виховання та утримання батьком дитини. Але варто розуміти, що тут так само непросто. Тут треба дійсно підтвердити, що мати жодним чином не впливає і не виховує дитину. І судова практика свідчить про те, що ні договір про визначення місця проживання дитини та участь матері в житті дитини, нотаріально засвідчений між батьками, як так не впливає на дану ситуацію, так само не впливає на дану ситуацію навіть факт проживання матері за кордоном. Тут теж необхідно максимально глобально доказами підтверджувати факт самостійного виховання та утримання. Зокрема, довідки від сімейного лікаря, зі школи, з якихось гуртків, покази свідків, по факту дійсно серйозні підстави, що мати відсутня в житті дитини. Просто так це підтвердити буде складно, навіть якщо мати прийде і скаже, взагалі не цікавлюся своєю дитиною.
Сенсаційні новини. Новини, які дають надію на мир. Сполучені Штати Америки зверталися до Києва з проханням розглянути законопроект про мобілізацію, пишуть журналісти New York Times. За словами помічника державного секретаря США, мобілізація була такою ж важливою, як і артилерія. Я й не здивований. Наші союзники не приїхали в Україну разом захищати демократію. Але у мене питання до наших депутатів. Чому ви затягували розгляд законопроекту про мобілізацію? Зеленський говорив, що без американської допомоги ми будемо крок за кроком відступати. А депутати ходили по конференціях, банкетах, виставках та займалися своїми справами.
Ну що, друзі, Сполучені Штати тиснули на Україну через закон про мобілізацію, пише видання New York Times. Вашингтон вимагав від уряду України, щоб той вирішив проблеми з мобілізацією, адже мобілізаційні зусилля країни були настільки ж критичними для стабілізації фронту, як і артилерія. Но тепер, як на мене, можна абсолютно чітко розглядати варіант причини затримки допомоги від Сполучених Штатів. Вони просто чекали прийняття законопроекту про мобілізацію. Багато хто про це здогадувався, в тому числі і я, але виникає дуже багато запитань до Верховної Ради. Чого ви чекали чотири місяці? Ви все одно прийняли цей законопроект абсолютно антиконституційним і антинародним. Над чим ви працювали чотири місяці? Чому ви не зробили це чотири місяці тому? Чому ви змусили наших військових Знов таки, чотири місяці сидіти в окопах без достатньої кількості боєприпасів і зброї. Навіщо все це? Дуже багато запитань і, на жаль, нуль відповідей. Відповіді, я думаю, ми з вами так і не отримаємо. Дякую.